Багато людей задають питання, чому вселюблячий і всемогутній творець піддав людей негараздам і трагедіям цього світу. Частково відповіддю може бути те, що якщо зло і страждання тимчасові, а люди вічні, то зустрічі кожної людини з цими бідами та прикростями можуть бути підготовкою до якоїсь високої награди, яка інакше була би неможлива. Ця думка може також мати на увазі, що люди є частиною Божого плану, спрямованого на досягнення повної та постійної перемоги добра над злом. Ідея про те, що наша нинішня схильність до зла і страждання може мати якусь вищу мету, знаходить додаткову підтримку в унікальності людської моралі та зла. Визнання та прагнення людства до добра в морально-етичному сенсі не виявляються в жодних інших видах живих істот. Також немає жодних доказів того, що ці особливості розвинулися природним чином. Артефакти та записи найдавніших цивілізацій доказують, що люди, які жили багато століть тому, виявляли такий самий рівень турботи про мораль та етику, як і люди сьогодні. Ціна свободи волі досить висока, саме тому ми бачимо світ, наповнений злом. Однак Бог не залишив проблему зла невирішеною. Він спустився на землю, ставши людиною, щоб перемогти зло і дати надію тобі та мені.